ЖЕКу. Чого ми заходили? Тому що ну, почались молотом бити, сверлити молотом.
Молотом, да.
І у нас є,
Ви на якому поверсі живете?
Вибивали.
я на 14-му. І отам, де ці, як вони, колодці, ото, вентиляційні, і там посипалося цей строїтельний мусор.
Вентиляционные, да. И от них посыпалось вот такой бетон.
Я виходжу, думаю, хто тут щось робить, а воно сиплеться.
Я зрозумів, ви визвали співробітника ЖЕКа, да?
І ми визвали із ЖЕКа інженера і техніка, от, і ініціативна група от так от зібралися, бо ще не тільки ж мені стукало,
Я на шестом у меня все засыпано было.
Ну, приїхали вони.
з 13-го поверху, з 15-го поверху були представники, і ми приїхали сюди. Між іншим, він нас теж знімав тут.
Він вас пустив сам з співробітниками
Угу.
Ні,
ЖЕКа, да?
Ні-ні, ЖЕК.
піднялися.
Два представника ЖЕКа.
Тут так само було закрито, як зараз. От, то ми не стукали, а технік позвонила своєму працівнику, щоб він приніс там якісь ключі.
Угу.
4 на 6, чи якось він там сказав. Вона сказала, приніс.
Щоб зайти в оці двері.
Да.
Ні, отам, отам, нижче трошки.
Оти. А
Решотку.
А?
в
Решотку.
У рішотку.
решетку.
Принесли, ключі відкрили. І ми таким чином зайшли сюди.
Прям сюди ви зайшли.
Прямо сюди.
Ні, він нас зустрів. Він тут був уже, 5 чоловік з ним.
А потім він... Да.
Значить, жінка якась невідома, один з оселедцем, ще такий мужик. Тут іще десь чоловік 4 було. Оце там вони на тій стороні.
Оце ми все обійшли.
Ми зайшли.
І туди далі пройшли.
Боже, Боже, це ж страшно.
Ну, а що співробітники ЖЕКа сказали вам?
Вони зробили йому припис. Тут же багато, він уже вивіз.
Ні,
Сварка там мусор собрали, сварка там была.
Так. Мусору отут було багато, але він учора...
Припис стосовно чого?
А?
Припис стосовно чого?
щоб убрав мусор.
Мусор, щоб оцей убрав, бо тут
До якого числа?
Ну це, що він нас.
до 7 березня.
Он сегодня уже.
Ну, а сьогодні?
Ні, це ще не все. Це він тільки почав.
Це, ну це не суть вопроса.
До 7 березня. І...
А що не суть? Що тоді суть?
Суть вопроса, що тут всі комунікації, ліфти, отоплення, каналізація, все, електрика, вода, он же подключив же сюди все.
Ну, сбил с отоплением, сбито, изоляция.
Незаконно.
Сбито.
Ми,
А чому ви вирішили, що це незаконно?
Вот там сбито, идем.
тому що це технічний етаж по всім архітектурним нормам і по всім это запрещено.
Не може бути жилим
А ви який маєте освіту? Яку
А?
поміщенням.
маєте освіту? Ви архітектор чи.
Я вищу освіту маю. Я генерал-лейтенант, я був начальник Главгосехнадзору України.
Ну. Ні, я просто ви так ну, впевнено кажете, що це заборонено, можливо, це і дозволено.
Вот. Що ну? Неможливо, ми хазяєва тут.
Люди ж знали, ну чердак технічний, ви що?
Вот, это был чердак.
Хіба це може бути електрична плитка?
Кто? Это надо, вы этих всех людей, кто давал разрешение, он же ж так, это же начальник ЖЭКа, ну он новый человек.
Ви...
Вот. А эти все работники, я им сказал: девочки, вы покрываете, вы себя защищаете, во-первых, потому что вы дали разрешение, вы тут ключи в него свои.
Ключ должен быть в ЖЭКе, в диспетчерской, в нашей тоже. А ключи в него. Тут ночью целую ночь горит свет. Тут люди шатаются, какие спят, и все, какие хотишь.
Ну, як у нього є щось є.
Понимаете? Вот что он тут делает? <clears throat> Мы не знаем. Я полтора года, я на 13 этаже живу.
Ну, то це ще треба доказати.
Вот. Полтора года я спать не могу. Днем, ну, я больной, инвалид.
Ну, нам поговорити, але ж треба доказати з доказами.
Не могу слушать это дело. Не заснуть, ничего. Пила, вот это молотком долба, вот это инструменты все, вот такие. И он долбит вот эту всю стены, окна тут делает, отбивает. Ну, это ужас. Что это за работа? Где наше
Голословно ніхто не візьме, треба зібрати
это использование?
оці всі бумаги спочатку, щоб підложити
Это преступник. Вот. И те люди, которые ему способствовали. Их надо найти, наказать, и чтобы помещение было.
Абсолютно освободить это помещение, это однозначно.
Освободить бы это без разговора.
Ну,
розговору.
Без ничего. Что, вы понимаете? Люди потеряли все. 400 человек живет. Не дай бог. Уже раз задымление было. Вот. А у него ж тут же все. Понимаете? Вентиляция, она не работает.
Витяжка не працює теж, вже давно не працює витяжка.
Воды <clears throat> лифт. У него тут лифт, он может лифт отключить. Вот.
Що сьогодні і зробилося?
Так ліфт в іншому приміщенні.
А?
І ліфт в іншому приміщенні.
Мы пришли, он подцепил этот
Ну то й що?
Он же выходит сюда.
автомат, муляж.
То він же...
Наверху.
Сюда
А, да вы что?
Это муляж.
попасть, надо открыть нижний
Это же он пугает людей. Я рисую автомат. Я говорю, ты что делаешь? Вот. Вот.
Ай-яй-яй.
Видите?
<laughs> Это ужас.
Вот. Это муляж. Ну, он подцепил его, потому что заходят люди, чтобы вот привез, вот видите, такое. <laughs> Вот. Он и начал то зашли, он то в спину толкнул этого мужика. Я вчера смотрел.